Доброго дня всім! Дітки, сьогодні ми відзначаємо державне свято, яке називається День Конституції України. Я щиро вітаю вас із цим святом. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, що ж це за свято? Якщо знаєте, то дуже добре, а якщо ні, то про це свято ми зараз подивимось дуже цікаве пізнавальне відео.
У кожній країні є правила, за якими живуть усі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів дуже багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні усі-усі мешканці країни. Наша незалежна Україна теж має свою Конституцію, закон, в якому написано усі права українців. Давайте розберемося зі словом «Конституція». Що ж воно означає? Конституція латинською «constitutio» – установлення, устрій, порядок. Відхилимося трохи від теми. Якщо говорити про людину, Конституція – це будова організму, загальна будова тіла за різними ознаками. Можна сказати, наприклад, атлетична конституція. Бачите, який атлет на малюнку, який сильний? Усе логічно, адже Конституція України якраз описує будову, те, як організована наша держава Україна.
Про Конституцію України ми з вами дізнались. А зараз нас чекає не менш важлива тема про права та обов'язки людини. У кожного із нас є свої права та обов'язки, які ми маємо з вами дотримуватись. А які саме, послухайте уважно.
Про не менш головне, про твої права, права і свободи дорослих і дітей, усіх громадян України. Ти маєш знати свої права і обов'язки, щоб спокійно і вільно жити. От мама і тато твої одружилися, права і обов'язки у них рівні, народився ти. У тебе є право на життя. Ти і твоє життя є найбільшою цінністю. Запам'ятай, ніхто не має права тебе кривдити, робити тобі боляче чи наносити тобі шкоду. Люди мають поважати один одного.
Усі громадяни України є вільні і рівні. Неважливо, якого ти кольору шкіри. Неважливо, хлопчик ти чи дівчинка. Багато в тебе грошей чи не дуже. Усі люди рівні і вільні. Так от, ти народився і батьки зобов'язані тебе утримувати до твого повноліття, до того, як тобі виповниться вісімнадцять років. Піклуватися про тебе, оберігати, виховувати, фінансово утримувати. А коли ти виростеш і тобі виповниться вісімнадцять років, ти будеш зобов'язаний піклуватися про своїх непрацездатних батьків, якщо вони без роботи залишаться, усіляко їм допомагати. А буває так, що у дитинки немає батьків. Або візьмемо стареньку бабусю, яка вже не може працювати. Наша держава усіляко допомагає таким людям, надає догляд, допомагає фінансово тощо. Ну, давай далі про твої права. У тебе є право на свободу. Ти не можеш просто так бути заарештований. Ти можеш вільно вибирати, де тобі жити в Україні. Якщо хочеш, можеш вільно поїхати за кордон, в іншу країну і в будь-який момент повернутися в Україну. А з України ніхто не може і не має права вигнати тебе в іншу країну. У тебе є право на житло. Ти можеш побудувати будинок або купити квартиру. Твоє житло є недоторканим. Тобто ніхто не має права проникати до твого житла без твого дозволу. І ніхто не має права забирати твою власність, житло, твої речі. Власністю твоєю також можуть бути твори. От, наприклад, написав ти вірш чи пісню, ніхто, ніхто не може в тебе її забрати і привласнити. Також ніхто не може використовувати інформацію про тебе, зберігати її і поширювати без твого дозволу. У тебе є право вільно говорити, виражати свої погляди, думки, переконання і поширювати інформацію, якщо вона нікому не шкодить. Ще державою гарантується таємниця телефонних розмов і листування. Ти спокійно можеш говорити по телефону чи писати листи і робити це таємно. Ну, звичайно, якщо це не злочинні якісь розмови.
А ще хочеш, можеш організувати похід, зібрати друзів, провести демонстрацію чи мітинг. От ти підростаєш. Спочатку садочок, далі школа і університет. У тебе є право на освіту. Повна загальна середня освіта, тобто школа, вона є обов'язковою в Україні. Далі вибереш, ким хочеш стати, і підеш в будь-який університет. Освіта від держави є безкоштовною, безоплатною. Праця. Ти маєш право на працю, заробляти гроші собі на життя, на будь-яку працю, яка тобі до вподоби. Хочеш бути вчителем чи стоматологом? Будь ласка, навчайся і працюй. Головне, щоб це було безпечно для твого здоров'я. І звільнити тебе просто так не можуть. Ще й страйк можеш організувати, якщо тебе щось не влаштовує. У той же час примусити тебе працювати ніхто не має права. А ще можеш стати підприємцем, відкрити кафе або магазин. Попрацював, маєш право відпочити. Також ти маєш право на різну допомогу і на медичну в тому числі. Ось захворів ти, наприклад, одразу лікар тобі допоможе, буде тебе лікувати, щоб ти швидше одужав. У тебе є право на лікування. Твої права і свободи захищаються судом. Якщо тебе щось не влаштовує в управлінні державою, ти можеш створити і написати заяву зі своїми думками чи скаргами. Ти маєш знати свої права і обов'язки.
Сьогодні в нас на занятті була цікава та дуже важлива тема. Ми поговорили з вами про головний державний документ, який називається Конституція України, і визначили, які права і обов'язки має кожен громадянин України, і дорослий, і дитина. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!